Ремонт зроблений за сприяння благодійного фонду «Українські брокери без кордонів».
Все починається з туалету.
Ну і Нідерланди, да, біженці.
І, е, да, і біженці для пацієнтів.
Ага. Тут, виходить, приймальне.
Повністю приймальне відділення центральної
Так.
І тут же проводиться експертиза стану сп'яніння.
обласної.
Угу.
Чергова сестра веде прийом.
Угу. Угу.
Оглядова.
Тут це оглядово зберігаються тут аналізи на, на сечу, які брали.
Угу.
Да, тут зберігаються три місяці. Це для колясочників.
Угу.
Ну, тут вихід, пацієнти можуть тут одягнутися, а далі вони виходять і йдуть.
Чисто половина і виходять в відділення.
Угу. Угу.
Тут кімната відпочинку персоналу.
Угу. Ну, взагалі круто.
Побутова кімната, там пральна машина, сушилки таке. Ну, вже все підключено, все працює, да, все.
Це для персоналу, да.
Це кабінет головної медсестри.
Угу.
І на кінець останній це кімната відпочинку лікаря. Тут.
Хорошо, ну, приймальне, і ви потім е, ведете вже далі, да?
Да, і потім звідси вихід, і далі там вже відділення.
По відділенню.
Тут чотири відділення в лікарні зараз працює, три відділення працює на цій території, в цьому, в цій будівлі, одне відділення працює на старій території.
Угу.
сто п'ятдесят три пацієнти на сьогодні.
сорок сім, як завжди, мал-, маломобільних.
Маломобільних лежачих.
Да.
Ну, в день і двадцять,
По-різному буває. Буває один і три, і двадцять може бути, і там, ну, різні ситуації зовсім.
і, і два, так.
Тому що навантаження зовсім різне на чергового лікаря, на лікарів буває.
Частково зроблять проход тут, це з корпуса соединення переходу.
Перехід повністю.
І сюди.
Тобто він начебто готовий, так, але його треба, ну,
Так. А тут можна розвернути буде столову і ще такий піщеблок для пацієнтів. Тут же ж напрямую прохід до піщеблоку, щоб снабжати підлоги можна.
додатковий.
Скільки взагалі от у вас по положеності в палаті повинно, ну, може бути людей?
Ну, краще менше, так, але, ну, може бути там шість, десять, дванадцять.
Ну, звичайно. А, ну так можна.
Ну, то есть,
Ну, тобто чотири шість можна зробити.
по крайней мере, ми можемо шивом, якщо що, взяти якісь закутки, а зробити палату.
Для пацієнтів, ну, пацієнтів з сто відсотків треба зробити або хоча б дві палати з дверима окремо. Ці двері позаміняйте.
Ну, ми ще обов'язково. Там і ремонт буде, це все передбачено, це ми проговорили. І є розуміння, що там буде на план схеми е, розмальовано.
Угу.